Віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури України Борис Колесніков особисто відвідав будівельний майданчик на житловому масиві Лівобережний три, де зводиться мікрорайон доступного житла і де вже збудовано і введено в експлуатацію перший будинок. Борис Колесніков розповів, що у рамках програми «Доступне житло» у дві тисячі тринадцятому році планується побудувати десять тисяч квартир, а до дві тисячі п'ятнадцятого року вийти мінімум на сто тисяч квартир.
Делегация посетила Днепропетровск исключительно по президентской программе «Доступное жилье». Мы посмотрели один потенциальный район застройки возле Московского озера и один уже реализуемый проект достаточно высокого качества. И, конечно, ваша общая заслуга в том, что это получилось так быстро и качественно.
Дніпропетровщина стала першою, де розпочалася пілотна реалізація проєкту «Доступне житло». На житловому масиві Лівобережний три у Дніпропетровську розпочалось будівництво цілого мікрорайону. Для цього обласною владою було надано безкоштовну ділянку землі. За рахунок бюджету розроблена проєктно-кошторисна документація, підведені такі комунікації, як газ, вода та інше. Завдяки цьому було забезпечено суттєве зниження вартості житла, ціна за яке є значно нижчою, ніж середньоринкова у Дніпропетровську, розповів губернатор Дніпропетровської області Олександр Вілкул.
Первый дом на шестьдесят девять квартир построен, сорок три квартиры уже куплено, на остальные оформляются документы. И после того, как люди увидели, что реально строят, реально есть возможности, программа абсолютно реальна, у нас сегодня больше трёхсот человек э, на очереди на новые дома на Левобережном три. То есть достаточно большой спрос. Нужно, чтобы люди поверили в эту программу, и для того, чтобы эта программа была эффективна.
Всього на житловому масиві буде збудовано шістнадцять п'ятиповерхових будинків на більш ніж тисячу квартир. З дві тисячі десятого року під керівництвом губернатора Олександра Вілкула введено в експлуатацію понад шістсот тридцять тисяч квадратних метрів житла.